Нагадування, щоб ми перевірили мобільний зв'язок, що був вимкнутий, і налаштувались на поклоніння Господу. Друзі, ми коли приходимо в зібрання, я думаю, що ми це робимо за звичаєм. Ми знаємо, що в недільний день, да, ми йдемо в зібрання, бо неділя. Але я думаю, нам потрібно кожного разу задавати собі запитання, а чому я все-таки йду? Тільки за звичаєм? Чи яка мета, чого я йду? Нам потрібно перевіряти свою мотивацію. Для чого? Навіть невіруючі люди, інколи Бог через них говорить сусідів, каже, чого ти туди ходиш? Так часто, да? Що тобі це дає? І кожен із нас повинен дати звіт, написано, да, про нашу надію, про нашу віру, про наше діло, чого ми ходимо. Повинні ми дати відповідь, чого ми ходимо. Що це нам дає? І якщо я скажу, чи на пальцях, чи так, просто будемо говорити, для чого ми йдемо в зібрання. Ну, можна загальні слова говорити, поклонитись Богові, прославити Бога, подякувати Богові. Ми йдемо втішитись у Бозі. Ми йдемо підкріпитись, наша віра, щоб зміцнилась. Але, брати і сестри, мабуть, дуже правильно буде, коли ми скажемо, що я йду для того, щоб почути Боже Слово, яке є життям для мене, яке наставляє мене, яке потішає, годує мене, мою душу. Ну, мабуть, ще можна щось сказати, да, брати і сестри? Але дуже важливо, для того, щоб почути Слово Боже, сьогодні я й сказав останнім його, то потрібно бажання. А якщо я йду просто за звичаєм побачити людей, це теж добре. Я йду побачити, мені треба щось комусь передати, ми там домовились. Ну це теж на своєму місці, це можна зробити. Але яка головна мета, я думаю, кожен має перевірити своє життя. І от є так, коли люди говорять, ну от я спілкуюся з одною, каже, сестрою, і вона каже, їй Бог говорить, а мені так не говорить. А чому так буває, що комусь говорить, а комусь не говорить?
А взагалі, це правильний вираз? Бог говорить комусь, а комусь не говорить. Чи це неправильний вираз? Так Бог усім говорить. Написано в Біблії, да, Бог говорить до людей по-різному, навіть ті, які слово не чують, ось, да, не читають, не мають, то Бог говорить через творіння своє. Коли людина подивиться на Боже творіння, і вона починає думати, і вже Бог говорить. Так в чому ж проблема, брати і сестри? Що хтось, уже ми вирішили, що хтось чує, а хтось не чує. Хтось бачить, а хтось не бачить. В чому проблема? Я думаю, проблема в дуже простих речах. Коли тато або мама щось говорить дитині по декілька разів, а вона не чує. Чому? Що в неї вух немає? Чому не чує? Вона зосереджена на своєму. Вона зосереджена на своїх якихось таких, заняттях, звабленнях, можливо. І їй говориш, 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 і вона не чує. Їй треба, буває, смикнуть за щось, да? Або голос повисить. Цікаво, що в Біблії Бог, як батько, він так теж говорить. І ми читаємо, як Бог говорить. Раз, два буває говорить. А буває говорить як? Біллю в кістках говорить, да? Кладе на ліжко говорить. Або якась втрату допускає в житті, і теж Бог говорить. А це чому так? Тому що дитина не чує. І написано навіть, якщо ми діти Божі, якщо ми законні діти, то ми маємо від Бога все приймати, так, брати і сестри? Коли Бог уже говорить і таким чином. І от я теж хотів звернути увагу на деякі, от, можливо, на цю саму причину трошечки її розширить, а все-таки, чому ми не чуємо, або яка умова того, щоб почути. Євангеліє від Івана, Ісус Христос в 14 розділі говорив певні настанови для учнів, щоб їх підготовити, щоб їх зміцнити їхню віру, щоб їх потішити.
І він говорив про певні обітниці. Я не буду всі обітниці читати, тому що весь 14 розділ починається: «Віруйте в Бога, в мене віруйте, багато осель у мого Отця». Да, і якщо б не так, то я сказав, що я йду приготувати місце для вас, і коли прийду і приготую, то заберу вас до себе. Ми пам'ятаємо, так починається. А далі він продовжує тему і говорить дуже важливу річ, про яку нам, я думаю, мені і кожному з нас потрібно нагадувати. Він говорить обітниці. Коли буде, 14 вірш, коли будете в мене просити, чого в моє імення, то я вам чиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді, каже, зберігайте. І я вблагаю Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і вас буде. І не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Він знову підтверджує цю думку, яка була сказана вище, з якої я починав читати. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюся йому сам. І знову Юда запитував, як це має бути, що ти об'явишся? 23-й вірш. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Знову третій раз підтверджують, да? Певну думку Ісус Христос. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами, Утішитель же Дух Святий, що й Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Брати і сестри, як із цього тексту можна зрозуміти, як чути голос Божий? Є тут відповідь у цьому тексті? Або як розуміти Бога? Або розуміти, як ми сьогодні часто кажемо, люди запитують, як розуміти волю Божу? От якби мені сьогодні Бог сказав, я б чітко поступив по волі Божій. Але ж Бог говорить, а чомусь не чує.
Це означає, що часто ми кажемо подібно тим людям, які колись сказали пророку Єремії: ти скажи, що від Бога, і ми послухаємо. Єремія знає, що я скажу від Бога, да? І передає. Вони не чують. Вони кажуть, ні, це не Бог тобі сказав. Коли людям не подобається те, що говорить Бог, тоді вони що? Вони затикають вуха, затуляють вуха і кажуть, я нічого не чую, або Бог нічого не говорить, або це не від Бога. Це не від Бога, бо це мені не до вподоби. Є така проблема. Але Ісус дає тут певний напрямок для учнів своїх. Він говорить за Духа Святого, який буде втішитель. А якраз наші всі проблеми, і коли ми не чуємо голоса Божого, ми в якихось обставинах, то в нас немає втіхи. Правильно? Ми в такому стані розгубленому. І от якраз Ісус Христос і говорить, що ви не будете розгублені, ви не будете знаходитись, знаєте, як діти без батька, ви не будете знати, що вам робити. Я, каже, пошлю Духа, Утішителя. От у цьому якраз Дух Святий, Він як батько буде, як утішитель. Він буде вас потішати. А як потішати? Він вам буде звіщати всю правду Божу. Він буде вам звіщати волю Божу відносно кожного з вас. А яким чином він буде це робити? Тут є відповідь. Останні слова. Отець пошле його в ім'я моє, він навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Є відповідь тут? Чи нема? Якщо пригадає все, що я вам говорив. Ну, відповідь є. Але сьогодні кожен із нас має подумати, а як я користуюся цим, що тут сказав Ісус Христос? Як я користуюсь Утішителем, Духом Святим, який мені має нагадати все, як він мене учить? Є умова певна. Яка умова, про яку Ісус Христос, мабуть, тричі говорив, і двічі говорив, що якщо не так, то нічого не буде? Хто скаже, яка тут умова була сказана?
Любить.
Хто любить мене, важлива умова, хто любить, але далі любить пов'язано з чим? Як дізнатися, що ми любимо Господа? Написано заповіді Його, або давайте простіше, слово моє береже. А що значить береже слово?
Це той, який прагне його виконати, прагне його зрозуміти. І якраз проблема, чого ми нечуємо, бо не любимо. А не любимо, тому що Слово Боже не прагнемо почути і зрозуміти. Або кажемо: Господі, пошли Слово, але виконувати його нема бажання. Або є тільки в теорії, а в практиці немає. І дуже проста річ. Якщо ми не знаємо Боже Слово, не знаємо, тому що ми читаємо, читаємо, але, як завжди кажемо, ми нічого не розуміємо. Ну не хочемо зрозуміти. Я знаю 100%, що та людина, яка хоче зрозуміти Слово Боже, вона молиться, вона впокорюється перед Божим лицем. А впокорення це якраз говорить про що? Бо Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Господи, я не розумію. Господи, я не знаю. Я вчора якраз слухав свідчення, можна сказати, чи проповідь одного брата, якого ми теж всі знаємо. І він казав, за впокорення, здається, він говорив, за смирення, да. І наводив приклади життя братів, якраз на похоронах були брата, якого ми теж знаємо нещодавно, який відійшов у вічність. І каже, що смирення було і в його житті, в тому, що він колись свідчив, здається, сам у нас, про те, що коли закінчив вже консерваторію, да, його не допускали до служіння. Я думав півроку, а засвідчили аж 3 роки. І 3 роки, каже, це були роки, які Бог мене смиряв, Бог учив, щоб зрозуміти. Да? А що треба було зрозуміти? Та треба було, каже, залишити роботу, де в світських там філармонії, да, де там займатися. І каже, от поки не дійшло, да, поки не покорився, Бог що? Бог далі не давав ні праці, ні служіння, ні розвитку, нічого не було. А за другого брата теж засвідчив, каже, що от покорення в чому може бути, коли людина просто говорить таку річ, йому задають запитання, він навів навіть приклад Мойсея, коли, каже, задали йому запитання, а що робити з тим, який пішов дрова в суботу збирати? Пам'ятаєте, що Мойсей відповів?
Що Мойсей відповів? Ну, Мойсей, який дав закон за суботу, да, Бог через нього все. От. Що Мойсей сказав? Мойсей сказав: я не знаю. Я піду в Бога запитаю. Каже, як важливо, да, брати і сестри, коли ми навіть не розуміємо, не знаємо, але що ми маємо? Я в Бога запитаю. Я в Бога попрошу, щоб Бог дав ясність і розуміння, що робити у цих обставинах. А чи робимо ми так? І що значить питати Бога? Є люди, які питають Бога так. Помолився, Боже, дай відповідь, і зразу десяток дзвінків. Тому, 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 тому. От що підходить мені, з 10, каже, один сказав те, що підходить. О! Це є те, що треба мені. Хоча 9 сказали протилежне. І головне, що і однаково, і протилежне. А одного те, що підійшов. Ну і отак люди пізнають. Це є правильно, брати і сестри? Зовсім ні. А чому так люди роблять? А тут є теж відповідь. Бо Ісус Христос говорить, як Він буде говорити, як людина буде розуміти і чути. Якось ми нещодавно говорили теж по Євангелію від Іоанна, коли Ісус постійно таку промову велику вів, з 5 розділу, мабуть, аж до цього, коли Він докоряв і казав, чого ви не чуєте мене, чого ви не розумієте науки моєї, чого вона не вміщається у вас? Мабуть, ви не мої, бо мої вівці, він перед цим говорив, чують голос мій. І чого за чужим не підуть. Чому не вміщається? Тому що волю ви свого Отця хочете виконувати. І тому вас нічого не зрозуміло. І от буває, ми волю свою бажаємо виконувати, і ми не чуємо і не розуміємо. І от, брати і сестри, тут теж Господь каже далі відповідь, що коли ви любите мене, слово моє будете зберігати, то я прийду з Отцем і що зроблю? І закладу оселю вас, і буду з Отцем у вас жити всередині. А як це? Духом Святим. І тепер, коли Господь щось говорить, ми прийшли в зібрання, чи ми читаємо, ми слухаємо, ми бачимо через якісь обставини, то всередині в нас знаходиться Дух Святий, який що робить? Він дає нам зрозуміти, від Бога це чи ні. Чи Господь це говорить? Тому що Він у нас перебуває. І Він говорить через нашу совість. Тому що наша совість, сумління, воно виховується через Слово Боже, через самого Господа. І я казав, один чоловік, є обставини, я молюсь, Господи, відкрий, як мені поступити. І Господь зразу що робить? Дух Святий йде на допомогу, і Він каже, прочитай Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 6 вірш. Там знаєш, про що написано? І людина читає, дійсно, дійсно, я ж читав раніше, я ж навіть на пам'ять учив заповіді блаженства.
А в другому випадку Господь каже, треба там подивитися. А що ж дивитися, як я того не читав? Як Дух Святий може нагадати слова Ісуса Христа, якщо ти їх не знаєш? Ти їх до цього не читав або пробігав повз. Брати, сестри, як це може бути? Як Дух Святий нагадає? Він, написано, нагадає і наставить, навчить на всяку правду. Ну як він може нагадати, як ти цього не знаєш? Нагадати можна тільки те, що ти колись знав, да? Ти про щось чув, ти про це читав. А як нагадати те, що ти не знаєш? І сьогодні стоїть питання, чому я не чую? Тому що я не знаю або я не цікавився. Я слова Христа не сприймав так, як треба сприймати. Тому, коли Дух Святий нагадує, ти нічого не знаєш. І ти не чуєш. Це теж одна із проблем. Є приклади, коли люди не чули з якого боку, навіть люди, які були віруючі. І ми говоримо за віруючих сьогодні людей. Захарій, коли Господь йому явився і сказав, слухай, там Єлизавета зачне, народить дитину, і що з ним зробилося? Він наскільки був сконцентрований на чомусь своєму, на своїх проблемах, на тому, що вже старі, на тому, що вже скільки просили, да нічого не буде, яка ознака і все інше. І от балакає і балакає. Ну, Господь що каже через ангела? Будеш мовчати тепер? Друзі, Бог дав йому мовчать для чого? Це покарання, чи це дар, чи це умова, щоб отримати обітницю? Як ви думаєте? Для чого це все? Можливо, збоку здається, це якесь покарання. А з іншого боку, брати, сестри, якби він ще далі балакав, то що було б далі? До чого він би добалакався? Так от, з одного боку, це є дар від Бога. Бог йому дав цей дар мовчать, для того, щоб побачити те, що Бог дійсно сказав, як воно здійсниться. І після цього, дивіться, коли народилась дитина, Бог відкриває вуста, і що Захарій починає? Сумніватися? Захарій починає Бога славити. Так от, інколи нам комусь треба зрозуміти одну річ, як написано в Якова. Будьте якими? Швидкими на слухання, забарними, щоб говорити.
Бо ми нечуємо Бога тільки по одній буває ще причині. Якій? Що ми говоримо, говоримо, говоримо і говоримо. А про що ми говоримо? Брати і сестри, про що ми часто говоримо? Ми говоримо про те, за що ми переживаємо, і ми концентруємося на проблемі і починаємо говорити тільки про одне. Втрати, болі, страждання і більш нічого не бачимо, це закрито. Господь каже, дає обітницю, Бог каже, я хочу тобі сказати так і так. Почуй мене. Ні, уха закриті і не дає Богу сказати. Перебиває і перебиває. Плаче перед Богом, плач про себе. Я такий нещасний. Купа проблем, які просто не дають чути голос Бога. Я вже не кажу за проблеми там заздрість, образи і все, що виходить з цього. Це просто закриває повністю. І от комусь треба для того, щоб почути голос Божий, стать, ви знаєте яким? Німим. А комусь треба стати глухим. А комусь треба стати, пам'ятаєте? Кому? Савла, щоб навернути, то треба було стати сліпим. Для чого? Щоб почути голос Божий. Щоб прийняти голос Божий. А комусь Господь каже, слухай, слухай, ти такий збентежений, в тебе все бурлить, стоп, заспокойся. Я, каже, не в вітрі сильному, там, не в каміннях, не, пам'ятаєте, не в громі, в блискавках, я в чому? В тихому вітрі. Брати і сестри, сьогодні є проблема, що сьогодні стільки інформації, що за цю інформацію бурхливою, яка нас оточує, на нас тисне з усіх сторін, ми не можемо почути голос Божий. Інколи треба все залишити, інтернет вимкнути. І взагалі написано десь піти в таке місце, як куди апостол Павло ходив, був в пустелі, да, якийсь час, щоб почути. І от хай Господь, брати і сестри, допоможе мені, кожному з нас, навчитися все-таки слухати, чути Господа, зрозуміти умови, які, що треба любити Його Слово, зберігати, бажання виконувати. І Дух Святий, який буде в нас, Він буде говорити через нашу совість, і буде це Слово, яке Господь говорив, Він буде нам його нагадувати, відкривати, стверджувати в нас і давати відповідь нам на всі обставини нашого життя. І буде це робити вчасно.
Хай Господь допоможе нам цьому. Тому що коли Господь говорить, то, ви знаєте, все, що зовні інформація приходить, її можна відкинути. Ну коли Господь зсередини, який знає повністю наше нутро, і ми будемо його бачити і слухати, ви знаєте, ми будемо самі зустрічатися з собою всередині, з внутрішнім станом своїм, бо там Бог буде говорити. І тоді буде, як у нас брат казав, що я не робив, куди я не тікав, чим не заливав. А голос говорить: ти обіцяв, ти обіцяв, ти маєш виконати це. І ти від цього і від нього нікуди не втічеш, бо це голос Божий. Так говорить Господь. Хай Господь поможе нам чути, виконувати і бути в спілкуванні з Ним, і мати втіху, яку Господь дає через Ісуса Христа. Йому хвала в ім'я Господа. Амінь. Мій Небесний Батько, я дякую Тобі за нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякую за Слово Твоє, за Духа Святого. Господи, допоможи мені і кожному з нас перевірити своє серце, своє життя, дати почути голос Твій і відношення моє до Тебе. Чи я люблю Тебе, чи я люблю Твоє Слово, чи зберігаю його. Господи, поможи перевірити, а є в мене бажання, щоб дійсно чути і виконувати Твоє Слово в своєму житті, щоб бути вірними Тобі, щоб бути благословінням Твоїм. Поможи, Господь, мені, кожному з нас, і прийми за все хвалу в ім'я Господа Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, перед тим, як буде псалом співатися, я ще короткі слова по цій темі зачитаю, якраз із цих віршів. Ісус до учнів промовляв, Святого Духа обіцяв: якщо ви любите мене, слова мої всі зберігайте. Отець Дух правди вам пошле, за вас прошу Його, благаю. Його світ прийняти не може, бо його не бачить та не знає. Він буде вас і переможе, бо вже при вас перебуває. Дух Святий до правди цілої провадить, візьме з мого й вам сповістить. Він не себе, мене прославить, все пригадає і вас навчить. Амінь.